Нестандартні ідеї в літакобудуванні, новітні підходи до експлуатації техніки, поглиблення співробітництва між країнами-партнерами України в авіаційній сфері. Такі питання детально розглянули учасники науково-практичної конференції під назвою «Актуальні проблеми розвитку авіаційної техніки».
Представники промисловості, науковці та військові обмінялися досвідом та обговорили проблеми авіаційної галузі. Зокрема, запропонували нові методи обробки матеріалів для виробництва моторів та вузлів літаків.
Развитие вообще авиационной техники идет прежде всего по повсеместному повышению уровня нагрузки. Ушли эти все материалы, прежде всего принципиально новый вид э, литья. Это лопатки разного типа.
Не оминули увагою і проблеми оновлення парку літальних апаратів. Також під час засідання запропонували шляхи збільшення строку експлуатації техніки на двадцять років.
Дозволяє насамперед визначити ті першочергові практичні шляхи, які вже сьогодні нам створять план розвитку нашої авіації як на середньострокову, так і на довгострокову перспективу.
Одному з найпотужніших закладів у сфері авіації, Київському науково-дослідному інституту, у спадок від радянських часів дісталися унікальні дослідницькі комплекси. Наприклад, аеродинамічна труба, що імітує потік повітря у польоті на крила та корпус літака. Гідродинамічний комплекс, в свою чергу, демонструє умови та наслідки турбулентності. Висновки за результатами цих досліджень допомагають поліпшувати безпеку польотів, а відтак рятувати життя.